Привіт всім менторам, консультантам та коучам, з вами Роман. І сьогодні я покажу вам, як ви можете стабільно залучати кваліфікованих клієнтів через канали холодного трафіку та контент-маркетингу. Розберемо ми це на прикладі аудиту, який я провів для нашого психолога. На ньому я визначив точки росту та оцифрував органічне залучення клієнтів через контент-маркетинг для його платного ком'юніті, так само як розробив юніт-економіку для запуску його коучингу. Відповідно, додивившись це відео до кінця, ви отримаєте чітке розуміння того, які можливості по залученню клієнтів є саме у вас через холодний трафік і контент-маркетинг, автоворонки. Та бонус від мене: у кінці відео ви зможете отримати аналогічний аудит саме для ваших послуг. Дисклеймер: у цьому аудиті подано гіпотези, що є рекомендаціями, які сформовані на базі математики та мого досвіду. А що робить кожен маркетолог з гіпотезами? Правильно, він їх тестує. Тобто вся робота відбувається після, вся технічна частина, всі цифри, весь основний процес відбувається саме після аудиту, коли ми реалізовуємо його технічно. Тут це саме стратегія. І в ній ви побачите ці принципи, ці стратегії, які я рекомендую використовувати в цьому проєкті, і зможете взяти це як референс у свій проєкт і побачити мою роботу як маркетолога. І у цьому відео ми з вами розберемо перше, це стратегію, тобто з пташиного польоту, що я рекомендував би використати для маркетингу у цьому проєкті. Також канал залучення клієнтів, саме це платний Meta Ads і органічний це автоворонки. Також пройдемося по всій технічній частині. Окей, почнемо з стратегії. Зі стратегією ми маємо два канали залучення клієнтів, це у нас холодний трафік з Meta Ads і органічний з YouTube, Instagram і TikTok. Також є в нас по інфраструктурі лід-магніт, міні-курс, ком'юніті і основний продукт — це, по суті, коучинг на чек 750 тисяч доларів. На цьому етапі у нас здійснюється, у нас конвертується весь трафік. Тут ми пропонуємо їм перший продукт, кваліфікуємо покупців, далі ми можемо допродати їм наше ком'юніті і активація кваліфікованих клієнтів здійснюється саме на консультації, після чого їм пропонується офер коучингу. Виглядає тут все складно, тому що тут багато стрілок, білих стрілок. Кожна з них, по суті, являє собою окрему воронку. Тобто тут у нас є Meta Ads, ми можемо зробити воронку на лід-магніт, на міні-курс, на ком'юніті чи на забукати call спершу. Давайте тепер оглянемо саме аудит, в який я як комунікацію з Андрієм вклав більше 20 годин. І тут ми бачимо два канали залучення клієнтів. Перший — це холодний трафік і Meta Ads, наші воронки, які конвертуватимуть весь трафік саме в офер нашого коучингу. 750 тисяч доларів з середнім LTV всі праці 3 місяці, як я казав. І контент-маркетинг з органічними автоворонками, який буде конвертувати весь трафік саме в офер платного ком'юніті клубу 15 доларів на місяць.
Давайте почнемо з контент-маркетингу. Тут у нас є два основні аккаунти: це YouTube, Instagram. В обох з них чудові охоплення. Тут бачите статистику: 17 тисяч підписників в Instagram, 40 в YouTube, також охоплення. Тут я дав рекомендації щодо YouTube, так само, як і рекомендації щодо матриці контенту. Чому саме для неї? Тому щоб інтегрувати весь контент, кожну одиницю контенту в автоворонки в подальшому, в оці автоворонки. Тут це зміна тематики контенту на ось ці, під кожну тему з яких буде розроблятися лід-магніт, який буде розміщуватись в YouTube і насилатиметься як цінність в обмін на контакти лідів в автоворонках. Також формати контенту. Тут, по суті, інтегруємо формати і рубрики, які нестимуть більше цінності експертної, раціональної, з ключовими словами в кінці, які будуть тригерами для наших автоворонок. Ось вони, три. Вони всі однакові в оцей період, коли вони активуються через тригер в шорті або в сторітелі, розпочинається sequence в, наприклад, SendPulse, ManyChat, в якому далі пропонується їм лід-магніт, після якого або офер ком'юніті, або консультації через форму кваліфікації. Тут, в залежності, що ми вибудовуємо саме ці воронки, я рекомендував націлювати саме на ком'юніті, як і весь органічний трафік. Давайте оглянемо, як це виглядало в ManyChat. Ось шаблон для видачі лід-магніту в ManyChat, так само, як і інші. Тут ми маємо що? Активація через ключове слово в пост або в сторіс. Далі перевіряємо нашого контакта на підписку. Присвоїмо їм тег для того, щоб зберегти їх в нашій базі і робити розсилки по цій базі. Активуємо sequence, надсилається лід-магніт, після чого в вікні 24 годин надсилається їм також офер. Тут, наприклад, офер ком'юніті платного, і далі навіть, наприклад, через форму кваліфікації на call. Це як виглядали у нас воронки в ManyChat. Ось як у нас виглядали форми для кваліфікації лідів. І ось як виглядав чат-бот в Telegram, в якому також можна було інтегрувати ці автоворонки, наприклад, з YouTube через вшиття в презентації, в сам контент в YouTube, call to action в кінці і лінки в профілі. Також я рекомендував, тут у нас є взагалі така база референсів для наших воронок, які ми будемо використовувати в холодному трафіку і автоворонках. Тут у нас є також портфоліо, яке я рекомендував зробити як таке міні-воронку, де подано вся наша продуктова лінійка, наш кейс, короткий опис про нас та контакти з call to action в кінці. Давайте підсумуємо у нас контент-маркетинг, інтеграція автоворонок в Інстаграмі та YouTube контент, що дало нам оцифрувати от по охопленнях такі показники. Тут у нас було сформовано для консультацій Discovery Calls, но, як я казав, контент-маркетинг був сфокусований на тому, щоб оцифрувати це саме для просування ком'юніті. І тут ми бачимо перегляди, конверсії в кліки, з кліки в взаємодії з контентом і взаємодії все-таки в покупку нашого продукту, це ком'юніті. Бачимо 22, з цієї математики виводимо 22 продажі ком'юніті на місяць з чеком $15 і LTV у нас 3-4 місяці, тобто можете порахувати самі. Це контент-маркетинг. І давайте розглянемо холодний трафік та мета. Ось наші воронки. Перш ніж перейти до цього, ще раз кажу дисклеймер, те, що це все стратегія, це треба тестувати, як і воронки ось тут на ком'юніті через лід-магніт, тут у нас через лід-магніт на безплатну консультацію, але через форму кваліфікації, бо я казав, ми можемо кваліфікувати лідів, які попадають до нас на дзвінок через ціну на консультацію, тобто ми робимо таку консультацію Tripwire, або через форму кваліфікації під наш ICP профіль. І тут, по суті, єдине, що у нас змінюється, це чи офер у нас безплатний, чи платний, і букається консультація в кінці, на якій ми можемо, по суті, кваліфікувати нашу ліда на продаж нашого коучингу або наших інших продуктів, це ком'юніті, або інфопродуктів, як розписано ось тут. Так само, як і в секвенсі, тобто це реалізовується технічно, я не хочу влюблятися в це все. Окей, також ми можемо давати їм пропозицію забукати call прямо на лендінгу, прямо на посадковій сторінці, на формі реєстрації і через Calendly, і зробити це все просто швидше, потестувати таку гіпотезу. Тобто всі ці воронки вони тестуються, як гіпотези, певний період з певним бюджетом, і ми маємо просто визначити, що працює, де є зацеп, що ми можемо масштабувати. Також тут були розписані дві ситуативних воронки, челендж і вебінар. Вебінарна, вони відбуваються, в принципі, в такому форматі запуску, і, як думаю, це після того, як ми протестуємо взагалі ці гіпотези, що працює тут, і це таке більше комплементарне, те, що можна також робити в кінці. Добре, давайте розглянемо приклади пошукових сторінок, тому що у нас тут є референси, які я дав. Це у нас пошукова сторінка як лід-форма, де контакт лишає свою інформацію і розпочинається на sequence в Телеграмі. Ось ці воронки, де в нас даються лід-магніти, вони йдуть на цю пошукову сторінку. Також, як я казав, у нас є тут, там, де ми можемо прямо зареєструватися на дзвінок. Це виглядатиме ось так. Якось тут, тобто, по суті, це форма сторінка для реєстрації, де ми можемо забукати час і годину. Окей, це ми оцифровували з таргетологом. Після от ми взяли показники по рекламний бюджет, конверсійності на всіх етапах, так само ціну за клік. Після чого ми вивели два основних показники. У нас це CAC, вартість залучення клієнтів $665, та LTV, тобто це офер коучингу $1000 на місяць з середнім очікуваним LTV співпраці місяця це 3 місяці.
І що ми маємо тут? Це такого формату запуску. Вливаємо N рекламний бюджет, отримуємо N кількість продажів з N середнім чеком і LTV. Це формат запуску. З юніт-економікою в цій таблиці ми вирахували, взагалі, скільки обійдеться нам вартість залучити одного клієнта, але ми все-таки мислимо стратегічно. Ми маємо розуміти, що ми не можемо просто відлити <laughs> нескінченний бюджет і отримати 100 проєктів, тому що в нашого клієнта є певний ліміт часу, певна кількість проєктів, які він готовий взяти і дійсно приносить результат певній кількості проєктів за раз, за місяць. В цьому випадку це 7. І наша ціль тут була показати Андрію, яка декомпозиція запуску у нас може бути, тобто на якій дистанції ми можемо дійти до цифри 7 проєктів на місяць, і як ми можемо втримати цю цифру на дистанції надалі. Тобто для того, щоб не робити запуски по там на рекламний бюджет кожного місяця і там отримувати відпад проєктів кожного місяця, і у нас буде дохід, по суті, рухатись ось тако, бо кожного місяця буде відпадати певний проєкт. Ми робимо що? Тут я описав ROMI, Net Profit, дохід кожного місяця, показав ці цифри Андрію, також вивів те, що наскільки рекламного бюджету нам треба буде виділяти на те, щоб залучити енну кількість проєктів. Наприклад, перший місяць, там, після тесту гіпотез, щось зацепилося, ми це масштабуємо, виділяємо певний бюджет, залучаємо 4 клієнтів. Далі, це той самий бюджет, ті самі 4 проекти, але ми рахуємо також відпад з минулого місяця, 20% мінус 1, виходимо 7. Далі, пам'ятайте, це ціль комфортної кількості проєктів на місяць. Відповідно, що ми робимо далі? Можемо чекати, поки відпаде там певна кількість проєктів, там, наприклад, до 4, і робити ще запуск на 2000. Або ми можемо зробити отакий плавний, по суті, плавний графік доходу з цього продукту, просто перекриваючи рекламним бюджетом кількість клієнтів, які будуть відходити з кожного місяця. Тобто ми порахували, що середній відтік клієнтів з кожного місяця при кількості 7 проєктів у нас буде 1,5. І відповідно, повертаючись до нашої юнітної економіки, ми можемо розрахувати, що нам для того, щоб перекрити цей відтік, потрібно інвестувати всього $750 на місяць. З реклами можемо очікувати плюс 1,5, з відтоку з 7 клієнтів на місяць можемо очікувати мінус 1,5. Воно перебуває одне одного, і по математиці ми очікуємо те, що кожного місяця у нас залишатиметься ті самі 7 проєктів, які приноситимуть 7 тисяч доларів доходу. Ось, до речі, такий самий графік я побудував для інвестування там рекламного бюджету в тисячі доларів для трафіку на його ком'юніті. Також розписав ці самі показники тут і показав навіть те, що ми можемо на певному етапі окупності такому запуску, такій декомпозиції можемо очікувати також запуск нашого продукту як коучингу і запускати це паралельно. Тобто така певна градація продуктів, продуктової лінійки, там, де ми спочатку тестимо гіпотези на наше ком'юніті. Якщо воно працює, ми доходимо до певного рівня окупності, після чого ми запускаємо новий продукт, саме коучинг. І так само масштабуємося з холодним трафіком, наприклад, на шостому місяці, і продовжуємо це робити в наступних місяцях паралельно.
Тобто, давайте зробимо такий проміжний підсумок. Ми оцифрували, скільки нових учасників ком'юніті можемо отримати з автоворонок і контент-маркетингу. Також ми оцифрували при оцих воронках на холодний трафік, ми можемо очікувати там вартість залучення клієнтів і LTV, ось таке. Тут у нас є цифри по конверсійності воронки, і ми це подали у форматі отакого декомпозиції запуску на цей продукт, саме на коучинг, ось тут, для того, щоб підкреслити взагалі, от, взяти більшу перспективу, для того, щоб подивитися, де саме є та стеля з цим продуктом. Тобто, щоб це виглядало не як співпраця, там, наприклад, з таргетологом, ви дали мені там енний рекламний бюджет, я вам дам енну кількість колів на місяць. Це вже як опис стелі для масштабування цього продукту, там, де ми можемо взагалі інтегрувати сюди автоворонки для контентного маркетингу, інтегрувати холодний трафік через Meta Ads і, по суті, це зробити в такій форматі кількох запусків, де в нас є певна градація продуктів. Наприклад, ми спочатку тестимо пару гіпотез на ком'юніті через холодний трафік і контент-маркетинг, воно працює, розробляємо наш офер на наш коучинг. От я тут подав, трошки попробував розробити офер для Андрія. Тут, наприклад, що ми можемо включити і що б додало цінність для нашого клієнта. Програма, тут програма, 4 консультації, мастермайнд, база курсів, матеріали, супровід і фундамент. Можна оцінити це в такі цінності для клієнта і прайсити це в районі 750 тисяч доларів. Звичайно, перед тим, зробивши величезну роботу з ідеальним клієнтом, ICP профілем, так само, як і з ринком загалом, кастдеви, опитування і так далі, для того, щоб зачепити певний сегмент аудиторії, яка є платоспроможна, якій взагалі є оця горюча біль, яку ми маємо закрити. Ви можете сказати: Рома, дуже багато деталей, дуже багато розписано, але не протестовано жодної гіпотези і не відлито жодного рекламного бюджету. З одного боку так, з другого, тут у нас є ціль взагалі от показати, що на дистанції можемо отримати від співпраці. Ціль цього аудиту – це показати, перше, канал залучення клієнтів і те, що ми можемо очікувати в цифрах при цих каналах, тобто показати таку довгострокову перспективну стратегію для того, як ми можемо це розвивати, яка в нас тут стеля. Тобто, починаючи певний бізнес, дуже важливе питання, на яке завжди хочеться відповісти так, це от чи можна з ним зробити 1 мільярд. І якщо відповідь на це питання так, це дуже добре. Так само у таких проектах дуже важливо аудит провести саме з показом того, яка в нас стеля, куди ми можемо рухатись і до чого дійти при масштабуванні цих каналів органічного і холодного трафіку. Ми доходимо до певної цілі, вивільнення графіку чи збільшення чеку на свої послуги, і ми, по суті, отак можемо досягти цих цілей в форматі там співпраці на там річній перспективі і показати, як ми це можемо зробити, запускаючи новий продукт і нову гіпотезу. Наскільки широкий горизонт масштабування, куди можна дійти з цим продуктом для того, щоб досягнути певних проміжних цілей, наприклад, це вивільнення даного часу через впровадження автоворонок контент, монетизація цих каналів, потім запуск при певній окупності, запуск, тестування і запуск свого коучингу.
Після розроблення оферу, масштабування його до кількості 7 проєктів на місяць, що закриває такі от комфортну кількість проєктів на місяць і створення такого пасивного джерела доходу, як можна показати отут, тобто підсумком це було в нас те, що є зараз, те, що можна покращити, наприклад, це дохід 7 тисяч з 7 клієнтів на менторстві, 100 учасників ком'юніті принесуть 1500 пасивного доходу на місяць, плюс всі інші бонуси тут були пораховані саме в такій детальності, навіть часові, те, що ви витрачаєте там на Discovery Calls, на консультації, те, що ви отримаєте в вільному часі, який можете також провести як консультації для тих самих клієнтів, які робили їх до цього. Тобто, підсумок. Андрію цей аудит дуже сподобався, він поділився своїм фідбеком ось тут. І в кінці він отримав розуміння те, що він отримає при інтеграції автоворонок його контент-маркетинг, що він може очікувати в рості свого ком'юніті, так само показники по запуску взагалі холодного трафіку на його новий продукт коучинг, який можна зробити в ось такому форматі, який тут розробив. По суті, тут набагато більше роботи треба робити вже після аудиту, саме з цільовою аудиторією, ринком, своїм офером, вже на форматі вже подальшої співпраці. Але яка може виглядати ось так, як тут, по суті, декомпозиція запуску на холодний трафік і досягнення і утримання певної кількості проєктів на місяць, так само, як масштабування ком'юніті. Що я рекомендую вам, якщо ви коуч, ментор чи консультант і хочете підняти чек на свої послуги, отримати більше клієнтів, чи зробити їх, цих клієнтів зробити більш кваліфікованими і такими приємними для співпраці, такий аудит був би дуже хорошим початком, після чого ми зможемо отримати те, що у вас є, що працює, що не працює, і що можна покращити, по суті, от таких оцифрування нових каналів залучення клієнтів, там, де ви бачите, скільки ви маєте вкласти для того, щоб залучити одного клієнта, і як це виглядатиме у окупності, тобто в юніт-економіці для, по суті, масштабування таких гіпотез. Це можна не робити зараз, тому що, я розумію, є різні пріоритети, є різний там бюджет, який ви готові приділяти, але певним чином головне, що ви отримаєте, це, по суті, розуміння того, що можна масштабувати в майбутньому. Також, якщо ви отримаєте від маркетолога ось такий в аудиті такий розбір декомпозиції співпраці і запуску різних продуктів в перспективі співпраці там на 6-12 місяців, в отакій детальності, це буде супер. Це дуже добре. Не знаю, чи кожен маркетолог таке робить, тому що мені цей аудит, як я казав, зайняв більше 20 годин для комунікації з Андрієм і розроблення цього. Но це було би дуже супер. І після чого ви розумітимете, що можна масштабувати, що працює, і у вас буде інформація для прийняття рішень. Щодо мене, як я казав, ви додивилися це відео до кінця. Дякую. Вітаю вас тут. І мій бонус, по суті, це, як я казав, можливість отримати такий самий аудит. Як його отримати? В посиланні є лінк на мій телеграм. Пишіть, просто скажіть, що ви прийшли з цього відео, щоб я розумів. Тобто можете писати Роман, аудит в лапках. Зустрінемось на першому дзвінку, познайомимося з вами і розберемо те, яка ситуація у вас є зараз, щоб от цей аудит був таким самим детальним і якісним саме для вас. І радий ще раз бачити вас тут. З вами був Роман і Ще побачимось на зв'язку.